Лікувати якісно та комфортно. У міській дитячій поліклініці відкрили оновлений лор-кабінет. Він обладнаний новим медичним інструментарієм, який допоможе у лікуванні найменших. Юних пацієнтів із захворюванням лор-органів нині дуже багато.
Хронічні тонзиліти, захворювання вуха – це є одна з чільних патологій в дитячому віці. Тому це було надзвичайно важливим оновити цей кабінет, зробити його привабливим для пацієнта, оснастити його так, як цього вимагає сучасним застосуванням сучасних технологій, обладнання поміняне.
Ремонт кабінету тривав понад 2 місяці. Окрім маніпуляційної, також облаштували приймальню для пацієнтів. В оновлених кабінетах працюватимуть два профільні медики.
За цей час, який я працюю, тут не було, не пам'ятаю взагалі ремонту. І ми дуже тішимося, дуже раді, що нам зробили такий комфортний кабінет і для пацієнта, і для нас дуже.
Упродовж року, що минає, в Івано-Франківську у різних медичних закладах осучаснили близько 20 спеціалізованих кабінетів. Також їх обладнали новою медичною апаратурою та зручними меблями. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на «Вежі».